І так, у нас вже завтра Різдво, а у нас що? В нас продуктів нема, там холодильник пустий, нічого нема. Є тільки наряди в нас і все. І прикрашена квартира. Дуже гарно прикрашена квартира. В цьому році у нас все квартира, правильно. І навіть сніданок у нас виглядає ось так з залишків того, що було в холодильнику. Перець, помідор і цей баличок з сиром та яйцем. Все. Куди ми поїдемо? В магазин? Да? А в кого треба гроші попросити, Мір?
Папа.
Папа, а як ти просиш гроші у папи?
Да.
До речі, навіть закінчився хліб. Ось, дістала залишки якихось сухариків, які не знаю навіть коли купувала. Зараз будемо снідати. Естетик сніданок. Таке в інстаграм публікувати не буду. Все, їдемо за продуктами. Ти список написала? Ні. Мама написала. Поїхали? Bells jingle all the way. Jingle bells, jingle bells. О, які красиві в тебе уги, да?
Кака.
Кака, ну опусти, вони ж брудні, не бери так близько. Тато з Мірою робить свої закупи. У неї є своя тележка, візочок. Тому ми розділилися, щоб зробити це швидше. Лайфхак, як знайти моїх, якщо довго не можу знайти. Обираєте Hot Wheels?
Вже обрали. Думаю, вже обрали.
Да? До колекції?
Да, це.
Давай візьмемо щось інше, давай.
А чого не це?
<laughs>
Пускова установка, бачиш, це зручніше.
І отаке?
Ні, це погане місце, це залишай. Вона вже не працює. Ти ж бачила, ти кнопочку натискаєш, а вона вже.
Міру нічого не цікавить, крім автівок. Ми скупились. У Міри те, що любить вона, це кавун і Hot Wheels, все більше її нічого не цікавить. У мене те, що Міра буде їсти. Коротко про розподілення обов'язків в нашій родині. Ось розпаковкою наших покупок займаюсь я, а розпаковкою нових іграшок займається тато. Ну що, працює?
Ми ще не знаємо. Ми хочемо з'єднати їх.
Так, ранок Різдва, у нас вівсянка з корицею, з яблуками. Коротше, естетик. Зараз буду це все знімати в Інстаграм. До речі, вперше побачила, що чоловік фотографував мої сніданки.
Да, на цей телефон.
<laughs> На той телефон, чесне слово. От за 5 років я жодного разу цього не бачила. Сьогодні так. У нас тут масло в формі сніговика, горіх, сусальне золото, мед, курага, паличка кориці. Коротше, смачно. <laughs> Ти що? Ну от, пожувала корицю. Ну, йошкінко.
Угу.
Ми поснідали мою красивенну смачнющу вівсянку і зараз збираємося на головну ялинку Варшави. В минулому році я також знімала влог, як ми їздили на головну ялинку, і, чесно кажучи, вона так собі на фоні тих, які у нас в Харкові та в Києві. От, а ще була дуже страшенно погана погода, був вітер, ураган страшенний. Ми погано погуляли, постояли просто під навісом, поїхали додому. Подивимося, як буде зараз, бо я вже бачу, що небо сіре, але така традиція. Ми на Різдво їздимо на ялинку. От, сьогодні не порушуємо традиції, збираємося на ялинку. 3, 2, 1. Та-дам! Мені здається, що в цьому році знову прозора ялинка. Бо вона он так, ну, в принципі, точно така ж, як і була в минулому році. Зате в цьому році ми вже можемо піти з Мирославою он туди. Наша дитина прийшла годувати голубів. Мірочка, а може вони таки не будуть їсти, як ти думаєш? На? Ну треба, значить, нагодувати. Ой, до речі, в цьому році нова пошта поставила там на якусь скриньку. Зараз підійдемо, подивимось. Кому це дали наліпки, га? Дядя з нової пошти дав наліпки, будемо клеїти. Отак. Тікай, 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 тікай.
<laughs>
Все, пока-пока. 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 Подобався тобі, Міша? О, я хотів на тебе напасти. Да? Давай сфоткаємось. Ягідки, ягідки. Ні, а-а. Не можна. Міра надивилася, як доросліші діти мотиляють ногами, і тепер всім показує.
Встать? Ого, як ти вмієш, нічого собі.
Нічого собі! Ну все.
Оце ти даєш.
Буде тепер ця дитина сидіти тут 15 хвилин. Зараз покажу, що відбувається, коли ми хочемо зробити сімейне фото. Мір, давай покажемо.
<laughs> Ну, от, ну давай хоча б тато залишиться, ні? <laughs> Ні.
<laughs> Задоволена? Отака дитина. Як ви думаєте, що у Міри в кармані? Носки. І ще один носок. А ще там що є? Бум-бум! Давай, носочки. Сьогодні хтось поспить, як загляне до себе під ялинку. Ай-яй-яй-яй. До речі, що саме цікаво, тато теж не знає, що там за подарунки. Він там десь чув, десь щось побачив, але загалом Вітя також не в курсі, що чекає на його дитину сьогодні.
Міра швиденько заснула вже після такої прогулянки. Я підготувала всі подарунки, які ми плануємо подарувати їй на Різдво. І зараз моя улюблена частина – це приготування різдвяного столу. Невеличкий апдейт. Я не встигла навіть порізати жодної крабової палички, як моя дитина прокинулась. Стоїть, дивиться на ялинку. Салати будемо різати потім, у нас зараз unpacking. Хто це тобі приніс? Папа?
Да? Папа.
Я тобі як казала, папа дав гроші. Гроші дав Санта-Клаусу. І Санта-Клаус все приніс. Тобі треба взяти ножиці, щоб розпакувати подарунки. Да, молодець!
Буки.
Cookies, правильно, cookies.
А-а.
Більш нічого нема? Добре. Розривай ручками, давай. Давай, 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 давай.
О, це що таке?
Що це?
Да-на, да-на, да.
Читає, читає.
<laughs> Книжки.
Книжка.
А я.
Олень. Так як наша маленька дівчинка дуже повільно розпаковує подарунки Санти, ми вирішили їй допомогти. Так, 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 так. Я очікувала, вау, бум-бум. Що ти сказав тут?
Сказав, що мені цю машинку вже шкода.
Ну, ми сподіваємося, що Міра буде дуже обережна. Дуже обережна.
<laughs> Так.
У нас тато грався такими іграшками, і ми забрали всі його іграшки, які збереглися з дитинства автівки. І тому тато в курсі, що це.
Бумбукарес.
Cars.
Кайф, молодець.
Cars. Бум-бум, Cars. Засмутився, що вірить.
Ні, я радий, що Міра є, але мені шкода, що типу, ну це ж класна річ, а я знаю, що з нею буде через 2 тижні.
Ми будемо берегти. Хочу сказати, що для дитини 2 років анпакінгом подарунків займаються батьки. Бо нам дуже цікаво, а Міра до сих пір читає книжку. Ну, вже машинку розпакувала. Извините. Извините.
На.
Ну, що це таке? Що це?
Якая.
Гітара, понятно. Ти ж хотіла гітару.
Бум-бум-бум-бум. Люблю. Бак.
Заспівай пісню про маму.
Мама. Мама.
Тато, ти що, вмієш грати на рожевих гітарах?
На рожевих, тільки на рожевих?
Розповідаю про наш план. Ми розпакуємо самий великий подарунок, да, тато? Самий великий.
Напевно, да.
Да, самий великий. А потім, знаєш що, Мір? Знаєш що? Потім тато і мама будуть займатися своїми справами, а ти не будеш їх чіпати, добре?
<laughs> Це клас.
Добре?
На. На.
Чому ти не відповідаєш на моє запитання?
Ні-ні-ні, не чіпай.
Пока.
Розкажи. А, все, ти попрощалась?
Давай, давай, давай.
Штовхай. Став.
Став, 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 став.
Це що таке?
Ой-ой.
Ого!
Мама, мама.
Мама, мама.
Оце все буде валятись.
Нічого не буде валятись. Все буде на всіх місцях. У нас дуже акуратна дівчинка.
А, А, А. Т.
Поясни своїй кісі, що він погано себе поводить. Хто там?
Проша.
Плаття, сукня, правильно.
Хута.
Сукня.
Хутка.
Чого мені завжди здається, що Міра матюкається?
Хута.
Розповідаю. Значить так, мій коханий чоловік каже, що Санта-Клаус класно все зробив, а от мама на день народження накупила всякої фігні.
Та подарунків просто не було на день народження.
Як таких, да?
Ну, як да. Зараз от подивись.
Пда, пда, пда.
Ну, відчиняй двері.
Мама, пда, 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 пда.
Отак вони в ту сторону відчиняються. Ух ти! А я поясню, бо на Новий рік моя задача, щоб дитина нас не чіпала і гралась. А на день народження...
Подивись, дійсно грається, слухай.
Да. А на день народження до неї
Ся. Ся.
купається, все. Задача була на день народження просто купити речі, які були нам необхідні, бо в Міри було все. А на Новий рік задача в мене, щоб Міра нас не чіпала і гралася своїми іграшками. А на день народження в неї було кучу нянь.
То ти, коротше, зекономила на іграшках, да?
Я зекономила на іграшках на день народження, бо у нас було багато бабусь. А от на Новий рік ми з тобою без бабусь, тому треба якось спасатись.
Ага.
Рятуємося без бабусь.
Ясно.
Бабу.
Бабусь. Ще там, до речі, один завалявся, але мені здається, його можна буде відкрити через тиждень. Пішла нарізати салати.
Угу.
А ти що будеш робити?
Математику вивчати.
Можливо, логічне питання, де під цією ялинкою наші подарунки?
Ось.
Ось. Чоловік мені подарував на Різдво пальто, а я йому нічого не подарувала. Але я тобі вже купила дуже класний подарунок на Новий рік.
Угу.
Підсумок дня, все готово і на мені жодної плямочки. Ми розпочинаємо святкувати Різдво. Хто там в нарядній сукні? Ой, і ще тут один гарненький, гляньте на нього. Мір, почекай, дай зніму, що за столом, тоді задуєш.
На. Ни, ни, а, а.
Не можна дулі показувати. І так, що я тут наготувала? Доки чоловік відволікає дитину свічкою, бистренько розкажу, і ми сідаємо за стіл. Це тартар, це карпаччо з буряку, крабовий салатик, кутя. Вперше, до речі, сьогодні її готувала. Пюрешка з качкою в вишневому соусі. Це шматочки льоду, мої заготовки. Тут апельсин та хвоя.
Чайничок надо, ні, не можна.
І сусальне золото, до речі. Так, а також наш улюблений салат з гранатом, кедровими горіхами, фетою, бутерброди з ікрою. До речі, я в цьому році зробила такі формочки з масла. Це груша у вині з корицею та з лимонним соусом. Люба родина, я запрошую вас святкувати Різдво. Ми цілуємо Міру, а вона подарочки.
Ну.
У Мирослави дійшли руки до пазлів. Мір, ти всі подарунки розпакувала, так?
Як ти вмієш стрибати?
А де бантик твій? А це що таке? Стой! Боже, яка красива сукня! Спочатку ці двоє чекали, доки я накрию на стіл.
Угу.
Тепер один складає пазли, а інший їсть кекс. Не справжній.
Чекай, чекай, не ламай. Не ламай.
З Різдвом!
Різдвом.
З Різдвом! Бом! Вітаю, кажи, віта! Значить так, ми збираємось на колядки. Тато у нас з дзвіночками. Міра у нас танцює. Коляд, коляд, колядниця. Я знімаю на відео все. Я вирішила додати ще музичних інструментів. Міра, на чому ти будеш грати? Що вони нічого не підготували малютки наші. У-у-у! <laughs> Паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Ми поїхали колядувати. Собачка, да. Зйомки, скоріш за все, не буде. Да, ми вам показали тут міні-концерт. Коляд, коляд, колядниця. Каже, пока. Ми поїхали.
Пока.
Пока. Муа.
Пока.
Та-та-да-да-да. Та-та-да-да-да-да. Кака. Та-та-да-да-да.
Да.
Та-та-да-да-да-да. Та-та-да-да. Колядниця добра з медом, паляниця, а без меду не така. Ні, така. Ну, зайчик.
Як таке може бути? Глянь, розпочатось фотографії.
Ну да, вона ж не бачила ще такі фото. Всі фото на телефоні.
Точно, да. Як таке може бути? Ух ти!
А це ти, Міра, дивись, це ти забереш собі?
А тепер я тобі. Тепер я тобі.
Покажи, що ти наколядувала? Машинку, да? Ага, машинку.
Нещодавно мама мені скидувала мемчик в інстаграмі, де було написано, що по неділям у Польщі працюють як світлофори і українці. Так ось, зараз 26 грудня, Різдво, і я записана в салон G.Bar на догляд за волоссям. І я виходжу на вулицю, тут нічого не працює взагалі. У мене в планах було ще поїхати і купити собі наряд на Новий рік. Але так як, ну, типу, другий день Різдва, вчора нічого не працювало 25 числа і 26-го. Коротше, але український салон, сфера послуг, будь ласка, їдьте, їдьте, доглядайте за волосся. Із гарних новин у Варшаві нарешті з'явилося сонце. І вогники горять стільки там. А ще я вчора до 3 годин ночі дивилася зовсім не різдвяний український серіал «Хазяїн» називається. Дуже цікавий, але спать хочу просто капець. Кохання – це коли ти приїжджаєш додому, а твій чоловік не з'їв останню цукерку, а понадкусював. Нам вчора друзі на колядки принесли набір тарталеток, і я не встигла спробувати жодної, і я зараз дивлюсь, що Вітя понадкусював половинку і позалишав мені. Вгадайте з трьох раз, в якому додатку трусить мій чоловік.